І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні я йду типа робити СПК-10. Ну ж, поїхали. Так. Буду робити ось це. От, якраз коробочку взяв.
Ну, тут треба зробити Треба там, де нема цього пильника, бачиш, тут обломано є.
Тепер я зможу зробити якраз оцю настройку.
То може поміряти?
О. От, буду якраз робити.
Ні, тут поміряти треба.
О, хотів загрунтувати середину, але ґрунтовка закінчилась.
Де Міша, де? Де що? Та ні, систему не нафіг.
Тому буду робити саме корпус.
Воно там свої є, там зроблено.
Можливо, навіть і внутрянку якусь зроблю. Не знаю на що. Ну хай буде.
Є воно, хлопці вдягає.
Ось що поки виходить. Во.
Або вдівайся треба відповідно.
Тепер буду от з тоненького такого робити.
Нарукавники там є он теж.
Такого тоненького.
Все у нас є. Давай доїдай сумку.
Робити все остальне.
О, навіть топчуться по них.
Так, а вон що поки так от виходить. О.
По нарукавнику.
Ось що в мене вийшло.
А можна де?
О. Це зігнано в масштаб. О.
Струбцина лежала. Там в шкафчику лежить струбцина.
Ну, ось таке в мене вийшло відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. І підписуйтесь на канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.